В даному відео ми хотіли б висловити основні невдоволення керівництвом Луцька в особі Ігоря Поліщука, описати речі, які ми вважаємо несумісними з його посадою. Отож, не будемо затягувати час і розпочнемо перебирати чортову дюжину Ігоря Поліщука. Зв'язок з олігархом Ігорем Палицею. В незалежності від імені, якщо ви знаходитесь під патронатом того чи іншого олігарха, ви не можете виконувати функції мера, оскільки політичні інструменти будуть використовуватись для збагачення. Відразу виникає конфлікт інтересів. Це заважає ефективному розвитку міста і часто грає проти нього.
Зав'язуйте з цим ділом.
Лобіювання інтересів комунальних підприємств міста і їх захист після чергових скандалів. Це стосується, наприклад, Луцького харчового комбінату, що в свою чергу, якби ми не хотіли, але змушує задуматись щодо причетності Поліщука до корупційних схем і отримання відкатів.
Це позор.
Махінації навколо генерального плану міста, який змінили в угоду дружніх забудовників, нехтуючи благоустроєм Луцька та інтересами його мешканців.
Я вас запитую, ви говорите постійно.
Я вам відповідаю ще раз, що зараз іде сесія.
Ви говорите постійно. Я вас хочу.
Сесія оголошена перерва на 5 хвилин, вона вже закінчується.
Дивіться, я вас хочу запитати, ви дуже багато говорите не по темі.
І зараз я йду продовжувати сесію.
Куди ви йдете продовжувати сесію?
Спекуляція навколо квартир військовослужбовцям. За адресою Даншина, 14. Взведена новобудова, в якій житло повинно було бути надане військовим, місце під будівництво вибивав саме Поліщук, обіцяючи надати квартири українським воїнам. За інформацією журналістів, військові квартири так і не отримали.
Ну, крінжово трошечки.
Безкінечний ремонт доріг, до того ж фірмами, які афільовані з Палицею. Ремонт доріг проводиться регулярно, втім, їх стан чомусь не покращується. Цікаво чому?
Зробили чуть-чуть не по проекту.
Утримання особистого охоронця за бюджетні кошти. Цікава практика, чи не так? Якщо Поліщук когось боїться, то нехай звертається в охоронну фірму за власний рахунок, а не бере на роботу Артура Стернічука, який виконує функції місцевого вишибали.
Ставка в нього є ставка, тому що він працює за їжу.
Тиск на місцевий бізнес. Сюди можна віднести нещодавню історію із парковкою навпроти старого ринку, яку просто забрали в місцевих підприємців.
Це ж явно не випадково. Ну, типу, хто до цього додумався?
Співпраця з колишніми регіоналами, такими як Олександро Товстенюк. Є підозри, що він виконує функцію смотрящого за відсутності Палиці.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахались.
Нехтування історичною спадщиною міста. У Луцьку почалися роботи землеустрою на ділянках, під якими розташовані підземелля, які мали бути піддані археологічним дослідженням.
Їбобо, їбанько, їблан, уїбан. Ну, ти розумієш, да? Типа, підвищення градусу.
Необґрунтовано велика зарплата та премії. Чи знали ви, що Ігор Поліщук отримує найбільшу зарплатню з-поміж усіх мерів міст на заході України? У нас виникає питання, за які такі заслуги пан Ігор отримує семизначне число за рік?
Я не розумію цих людей. Я думаю, ми з вами їх ніколи і не зрозуміємо.
Постійна брехня. Пам'ятаєте, як після ракетного удару він ніби оперативно відреагував, а потім спалився, що пішов на пробіжку? На пробіжку Карл, замість того, щоб прибути на місце події і оцінити ситуацію.
Все.
Відверта хамська поведінка із журналістами. Це взагалі неприпустимо, якщо ми хочемо жити в адекватному, цивілізованому суспільстві.
Та треба щось міняти.
Некомпетентність. При всій нашій любові до пана Ігоря, навряд чи хтось зможе нам заперечити, що він поганий управлінець та менеджер. За відсутності постійного нагляду з боку Палиці і його підручного Товстенюка, робота міської ради давно зійшла б на нівець. У Поліщука відсутній авторитет. Його здібностей недостатньо, щоб тягнути цілий обласний центр. І швидше за все, саме через слабкість Палиця і зробив ставку на нього, щоб при будь-яких розкладах продовжувати контролювати Луцьк.
Хочу сказати, я ще раз хочу сказати, що номер телефону мій Сергія є, месенджер мій є. Якщо ви реально хочете працювати для того, щоб ми допомагали військовим частинам і іншим, ми працюємо, ми працюємо.
Дякуємо за увагу. Свої думки щодо перерахованих вище пунктів виражайте в коментарях під відео, підписуйтесь на наші сторінки і рухаємо зміни разом.